Вітаємо вас у нашому магазині. Сьогодні ми хочемо показати вам ідеї для подарунків. В нашому магазині представлена постіль з бязі, махра, також є шовкова білизна. Дуже гарної якості, євро розмір, двохспальний розмір або полуторний розмір. Також є дитячі в таких гарних кольорах, ось так для дівчаток. Постіль яскравих кольорів для дівчаток. Ось така вона. Принт дуже такий популярний у маленьких дівчаток. Дуже гарної якості, це сатін. Для наших хлопців також є з Мікі Маусами. Теж сатінова, яскрава, діткам таке дуже буде нравитися. Вона дуже приємна на дотик. Після прання вона не втратить свою яскравість, буде залишатися такою гарною, красивою, приємною на дотик. Зараз знижечки на цю постіль. Вона коштувала дві тисячі триста, зараз вона тисяча триста гривень. Постіль для дорослих. Ось така гарна постіль, це шовкова. Або ця постіль, вона в чому унікальна? В тому, що вона двостороння, на лице воно шовкове, а тут вона хебешечка. Ця тисяча двісті коштує, ця тисяча вісімсот гривень. Це двоспалочка. Полуторні комплектики, це сатин.
Пропонуємо комплекти рушників. Білий комплект підійде на хрестини маленької дитинки. В комплекті йде два рушнички, один великий і один маленький. Вартість такого комплекту тисяча сто гривень. Ми пропонуємо махрові покривала, такі дуже комфортні, м'якенькі, в різних кольорах і коштує п'ятсот п'ятдесят гривень.
Bring to you new color, new dimension, new value, value, value.
В нашому магазині є великий асортимент різних товарів, тому приходьте до нас, завжди підберемо вам подарунок. Запрошуємо!